Тягнув корову, прив'язану до трактора, а потім зґвалтував. На Хмельниччині викрили зловмисника, який знущався з худоби. Ним виявився двадцятидвохрічний житель сусіднього села. Поліція відкрила кримінальне провадження за жорстоке поводження з тваринами. Винуватцю загрожує до трьох років в'язниці. Інцидент трапився у селищі Антоніни у Хмельницькій області. Худобу власники знайшли із численними травмами та вибитими зубами. Згодом у полі побачили і покинутий трактор. Спершу зловмисник прив'язав тварину до трактора, і вона бігла, доки не впала. Після огляду ветеринара з'ясувалося, що корову ще й зґвалтували. У мережі на зґвалтування тварини відреагували українці. Вони вимагають найжорстокішого покарання зловмиснику.
Покидьки, які вчинили це, мають понести такий самий біль, пережити такі ж тортури.
Як таке може бути? Як такі покидьки живуть спокійно? Це не вкладається в голові. Таких тварюк можна прирівняти до орків.
Хворі істоти ті, що це зробили, а до хворих потрібно відповідно поставитися.
На інцидент відреагувала благодійна організація uaanimals. Там зазначили, що організація оплатить лікування тварини.